Я перевертаю, дістаю його серце, оцю штуку <laughs> цієї штуки. Після того я його збираю.
14-річна учениця ліцею «Центр надії» Дар'я Ткачук вчиться розбирати автомат на занятті із безпечного поводження зі зброєю. Сьогодні його вперше проводять для учнів 9 класів у цьому ліцеї.
Кожен міг підійти, спробувати подивитися, розібрати, зібрати. Ну, це було дуже цікаво і мені справді сподобалося. Я вважаю, що такі заняття, вони дуже корисні для нас, тому що ми живемо насправді в непростий час, де це справді є актуально.
Під час двогодинного заняття учнів навчають, зокрема, чотирьом правилам користування зброєю.
Найцікавіше було його вже збирати автомат, ну, дізнатися щось нове. А також ми пробували одягати бронежилети на себе, і вони досить таки важкі, але ну, це класно.
Також підлітків ознайомлюють з видами зброї, яку використовують українські військовослужбовці на фронті, зокрема автоматами зразка НАТО, розповідає засновник школи цивільної безпеки «Воїн» Олександр Твердохліб.
Три одиниці зброї одного калібру, це 223 Ремінгтон або натівський 5,56, і також у нас комплекс снайперський 6,5 Крідмор. Зараз директора і батьки, в частності, відкликаються на цю ідею вносити це виховання молодого покоління в національних, патріотичних і військових інтересах. Це те, що потрібно на даний етап, і це, що потрібно буде в майбутньому.
Також заняття з безпечного поводження зі зброєю сьогодні проводили для учнів 10 та 11 класів. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.